Як правильно скласти акти та підтвердити збитки?
Як правильно скласти акти, ми про це вже говорили, так? Тобто в будь-якому випадку ви можете скласти в довільній формі вказаний акт, залучивши так, там управляючі компанії або сусідів, ну, а краще і тих, і тих. Але, по суті, згідно з законодавством, повноваження складати такі акти обстежень, вони належать до компетенції уповноваженого органу, тобто представників комісії, яка створена при виконавчих органах місцевої ради. Стосовно підтвердження збитків, ну, власне, тут така ситуація, що якщо ви хочете визначити безпосередньо, яка сума, як, суму збитків, так, яку ви зазнали, то для цього потрібно, звісно, звертатися до професійного оцінювача. Його послуги, звісно, є платними, тобто це за вашою ініціативою. Якщо ви бажаєте, ви можете залучити відповідного спеціаліста і оцінити розмір збитків. Але для отримання безпосередньо компенсації від України це не потрібно робити, тому що комісія все одно буде визначати суму виплати, яка підлягає так за результатом там отриманих пошкоджень, і незалежно від того, там надасте ви якусь власну оцінку вказаних збитків або ні. Але якщо ви бажаєте там звертатися з позовом безпосередньо до Російської Федерації щодо стягнення суми відповідних збитків, то так, звісно, в судовому порядку тоді потрібно доводити розмір цих збитків, і для цього вам потрібно будуть відповідні документи, зокрема там акт оцінювача, ну або це може бути проведена експертиза кваліфікована акредитованим судовим експертом, який встановить і причини завдання пошкодження, і розмір безпосередньо тих матеріальних збитків, які було завдано. З цими документами можна звертатися до суду з позовом до безпосередньо Російської Федерації.